Питання будівництва підстанції у парку Шевченка вже давно є одним з найважливіших для Одеси. Городяни занепокоєні забудовою зеленої зони. 27 квітня на Думській площі зібралися небайдужі одесити, що вимагали від влади скасування рішення щодо побудови підстанції у парку імені Шевченка та зупинити його руйнування.
Незважаючи на пекуче сонце та робочий день, біля міської ради зібралося понад 60 чоловік. Активісти розгорнули лозунги та транспаранти. Вже через кілька хвилин до мітингувальників вийшов представник міської ради та поспілкувався із одеситами. Противники забудови оточили його, вигукуючи лозунги. Чиновник не представився.
На той станции потом полно будет машин. А вот придется считаться, значит, это они немедленно закрыть все вот эти самые.
Давайте. Я не хочу, чтобы.
Нам станция там не нужна.
Сейчас.
Они там парк.
Письменное заявление. У нас идет сбор подписей, да, насколько, кто инициатор? Сбор подписей.
Да, есть.
Есть сбор подписей, да?
Есть, да.
У нас сбор подписей. Мы свои требования излагаем письменно, все подписываем.
Так.
Після нетривалої співбесіди представник міської ради залишив Думську площу, а учасники мітингу почали складати письмове звернення та збирати підписи. Активісти добре розуміють необхідність побудови підстанції, але дивуються, чому це потрібно робити саме у парку.
Я считаю, что или ее можно ставить ее на заводы СРЗ. Там же много промышленных тоже тех самых объектов есть. И она там была бы не лишней, была бы, наверное, в безопасности.
Більше того, учасники мітингу вважають, що побудовою підстанції міська влада не обмежиться.
И на сегодняшний день, если они построят эту подстанцию, значит, это, мне кажется, всего-навсего предлог. Подстанция будет, как говорится, внизу в земле, а на площадке под эту подстанцию будут, я больше чем уверена, что будет строиться какой-то офис или вообще, может быть, даже жилой дом.
Одеські активісти неодноразово відправляли запити до профільних інстанцій. Управління екології у Києві відповіло, побудова підстанції є неприпустимою. Але на подальші запити, чому ж тоді проект продовжують розробляти, відповіді вже не було. Будівництво планується розгорнути поблизу Одеської обсерваторії. Учасники мітингу розповідають, що високовольтні лінії поблизу неї призведуть до збою праці телескопу. У мітингу взяло участь багато студентів фізичного факультету Одеського університету, що бояться втратити нашу обсерваторію.
В парке Шевченко строят большую электростанцию, да, она будет 15 метров в высоту. Возле нее стоит наша обсерватория. То есть телескоп поднимается на высоту 7,5 метров. И, естественно, будет электростанция закрывать обзор телескопа.
Якщо міська рада не відреагує на вимогу одеситів, активісти обіцяють знов зібратися на Думській 5 травня. Як вони заявляють, акції протесту триватимуть, аж доки депутати та мер Костусев не скасують руйнівний для парку Шевченко проект. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».